Вітаю всіх! Ви на каналі Стейсі Вишиває, з вами Анастасія, і трошки в таких умовах, не дуже з підігнутими ногами, я знімаю відео. Може, не дуже, щоб освітлення гарне, я хотіла взяти з собою штатив, але ну, як є, так є. Ось така в мене за вікном краса, дивіться. Бачите? Хоч і кінець вересня, але все ще зелене. Ну, там і помаранчеве є, але проте дуже зелене, як для кінця вересня, можу вам сказати. І я вам покажу сьогодні свої покупки з Америки. Давайте почнемо дивитися, що в мене є. Я не знаю, з коробки починати чи ні. Давайте там, як згадаю, що там треба, <laughs> як мені однією рукою не дуже гарно винімати, тож давайте подивимось тут. У Dimensions є не тільки набори для вишивки чи картини по номерах, а як ви бачите, і ще у Dimensions є ось такі ось набори, називаються вони Bottle Buddies, і ви берете 2-літрову бутилку і ось робите ось таку річ. Я такого не бачила, випадково побачила і дуже собі захотіла таке робити. Якщо вам буде цікаво подивитися огляд цього набору, напишіть коментарі, будь ласка, я вам зроблю огляд. Я придбала ось такого кролика. Бачите, шкода, що не йде лопатка і такі граблі у комплект, але я вже хочу, щоб усе йшло в комплекті. Ось така ось красива, так світло падає, не дуже гарно виходить. Може так зняти. Ось така гарненька виходить, може відвернутися, не знаю. Зайчиха, крольчиха, така буде красива. У наборі все є, він такий товстий, бачите, є багато чого, і фетр, і тканини, і оці надписи там є. Може, так, о, так краще може. Все є, щоб зробити такий набір. І там якась інструкція, бачите, є. Буду сподіватися, що в мене хватить розуму зібрати зайчика.
Так, який тут у нас зараз, подивимось, рік виробництва, 97-й, мені здається. Ой, так, 97-й рік. Дуже красиво. Ось раніше, так, якось зараз прогрес пішов, є все, і авторські схеми є, і все-все, але, бачите, якось все ж таки набори були душевніші та дуже якісні, навіть попадаються матеріали. Ось. Тобто ось така крольчиха. І ще в мене є ось такий Санта. В нього така борода, бачите, ну, такі кенді-кейни не проблема купити йому, дати у руки, але дуже класно, що він виглядає з труби, як його сказати, з димоходу. Теж дуже такий класний. Бачите, все йде, і омела йдуть такі блискучі. Ну, мені дуже хочеться розібрати якось і спробувати. Це такі набори, мені особливо зайчик, мені здається, що це тільки на дачі ось якраз і робити такі набори. Ось я думаю, що я якось займуся. Зараз на дачі на вихідних дуже багато роботи, я не знаю, чи були в мене вихідні, чи ні, <laughs> таке щось. Ну, нічого страшного, щоб було красиво, треба трошки попрацювати, як зайчиха. У мене такі самі інструменти, навіть отакі, отакі і ось така лопатка. Точно так. І я ось так <laughs> само працюю. Тільки морквинок у мене таких ще не виросло. Ну, і перчатки такі є також. Ну, то все жарти. Якщо вам цікаво подивитися, з чого складаються такі набори, мені дуже цікаво було, я купила собі аж два. Ну, буду займатися, мені дуже цікаво, хочу зробити таку фігурку собі на дачі, щоб прикрашала. І Санту також, не знаю, може додому, може на дачу ще не вирішила. Як? Ну, зайчиха точно буде на дачі, мені здається, ну, подивимось, як все буде. А ще раз кажу, мабуть, втретє, якщо вам цікаво, для тих, хто перемотує, може, ролики, якщо вам цікаво подивитися огляд, то пишіть мені, я зніму відео огляду цього набору. Хочу зняти взагалі, мені так цікаво зняти процес хоч раз, як я щось збираю, роблю, це дуже цікаво, хочу зробити таке. Може, на прискореній трошки там швидкості, але хоч якось зняти хочеться. Давайте подивимось, і все рівно якесь таке відео про якийсь з цих наборів буде, але якщо детально, то знов кажу, пишіть. Ось сюди йдуть ці наборчики, беремо коробочку. Що в нас тут є?
В нас тут є іграшки. Ви знаєте, може, хто на мене давно підписаний, що я люблю іграшки від Hallmark Design. Вони створюють таку атмосферу, вони такі атмосферні, незвичайні. І маю невеличку колекцію іграшок. Скажіть мені, яких іграшок маю колекцію. Маю невеличку колекцію іграшок Санта-Клаусів. І давайте подивимося, що в мене тут є. Ось такий Санта з кардиналами. Я все хочу вишити кардинали. Зараз ставлю цю коробку, не дуже красиво воно. Не дуже красиво, що коробка стерчить. Я маю у не віш-лісті, а у планах вишити зимову тишу. Мені здається, так називається цей набір. Засумнівалася трошки. Ну, там, коротше кажучи, Dimensions – це кардинали такі. Дай Боже, щоб я вставила зараз вам цю картинку. Якщо назва неправильна, то буде правильно написано, що я хочу вишити. Ну і такий. Тому я <clears throat> надихнулася на цього Санту. Санту цього продавала і минулого разу, але я захотіла... Ну, минулого разу не було можливості купити Санту, купила щось інше, а цього разу вже купила його. Ось такий він красень в мене, зараз я вам покажу. Хочу всі їх разом сфотографувати, це буде краса. Не знаю, Санту, такий він в мене також якось дачний, хочеться і дачу прикрашати, і Санту тут залишити. Ну, подивимось, як буде. Зараз я його так вийму. Без штативу однією рукою, я не знаю, як дівчата так знімають завжди, і так в них цікаво воно виходить. Ну, спробую і я зняти так. У мене не дуже так виходить швидко і влучно це робити, але ось такий Санта. Ой, дивіться. Такий гарнющий, красивий, він як живий. Дивіться, він який об'ємний, який він такий дуже реалістичний, такі в нього пташки стоять. Курточка з омелами, знов сумка, тут повна омел. Тисяча що? 997 рік. Що сьомий рік був багатий на таку красу, бачите? Ось. Для когось, може, це Отак зніму. Дивіться, стоїть як реальний. На нього ще світло падає. Ну. Для когось, може, це якісь несенітниця, а для мене це скарби. Напишіть, <laughs> дівчата та хлопці, для кого також це скарби чи несенітниця. Мені дуже цікаво буде дізнатися і вашу думку також. Що в мене іще є? Ось такий наборчик. Мені здається, що це не Санта, мені здається, що це ельф. Ну, то таке. Тобто в мене ще й ельфи є. То таке вже. Теж дуже красивий, старший за мене на рік, тож не все так вже погано, бачите, що є хтось старіший за мене. Це оцей ельф. Його треба так підвісити. Бачите, тут такий в нього, зараз фокусуюся, грузик. І він, коли висить, ось так ось він працює руками. Санта. Не дуже в мене виходить зараз це показати вам. Ну, ось так, бачите, він буде рухатися і працювати своїми інструментами. Дуже гарно, мені здається, що це буде виглядати. Прикольний дуже Санта. Так хочеться зняти, так красиво, красиво. Це не Санта, так, це не Санта, це, мабуть, ельф. Знов повторюся, тому що він такий маленький, бачите, і в нього такий комбінезон. Такий прикольний. Прикольний такий Санта. Ельф, Санта-ельф. Знов скажу, я збирала ці речі не один день і не один місяць навіть покупки ці. Це, мабуть, покупки мої з, мені здається, що може із травня чи з квітня, я не пам'ятаю. А може влітку я купляла. Ну, не пам'ятаю, як там точно було, але це, дівчата та хлопці, не за один день я зібрала ці наборчики. Я так розказую, наче в мене багато, а у мене вже майже і все закінчилося. Ну і добре. Раніше, знаєте, можна було заказати рукодільного собі велику-велику коробку від Нової пошти, можна було все купити там за декілька тисяч, можна було дуже багато купити. Мілхіли, різні там чарівна країна набори. Пам'ятаєте, дівчата та хлопці, як це було? А зараз щось на тисячу ти не сильно і розгонишся, так? Згадайте, що мілхіл один. Тільки, може, навіть два мілхіли не вийдуть на таку суму. Тож зараз Вже такого немає. Вже купляємо трошки менше. Не всі, я кажу про себе та дівчат, з якими я спілкуюся. Але все ж таки себе радувати треба, не забувати речами, які тобі подобаються. В мене перша така ігрушка, ну, може бути ось ці от ельф та Санта схожі на моїх тих, що вдома живуть іграшки. А ось майстерня Санти — це перше. Ось така. Така краса, дивіться. Це іграшка, до речі, відносно нова. Це 13-й рік. Ось така в неї коробочка. Бачите? Така нова, відрізняється від тих старих. Ось так ось. Прикольно. І тут, бачите, якщо позаду вставляється гірлянда і підсвічується віконце, і тоді у віконцях буде світло. Ну, як показує коробка, і двері підсвічуються, але ми побачимо це. І у віконцях видно, як написано десь там на коробці, не буду зараз читати, ельфи та Санта працюють. Там десь Санта читає листа. Тут погано так видно, зараз я спробую. О, Санта читає листа. Там Санта щось робить на другому поверсі. Ну, дуже прикольна така іграшка. Бачите, а у старих колекціях ось така теж дуже красивезна, з цими літерами. Дуже красивезна, зараз тканини такі, знаєте, беруть для вишивки. Ніяк не фокусується. Щось в мене сьогодні так знімається, але дуже хочеться вам зняти, буде, буде як буде. Ось така коробочка. О, Санта вже впав, думає, скільки я можу стояти. І від ельфу ось така коробочка. Бачите? Воно так болтається. Це я тільки помітила, що це відро з краскою. Це грузик такий. Ой. У мене, до речі, багато планів, що пофарбувати треба. І декоративно пофарбувати. Так, дійсно, це відро з краскою. Тільки з вами ось тільки що і помітила. Дуже прикольно. Так, зараз я поставлю сюди. Ні, без штативу це знімати. Якось, коли війна починалася, я знімала без штативу. Ну і зараз так само. Давайте подивимось на іграшку ще якось. Зазирнути у віконце не те, що і вийде, але повірте мені на слово, там дійсно щось видно в цих віконечках. Ось такі. Ось тут вставляється гірлянда, і воно все просвічується. Може, так зніму трошки. Зараз фокусуюся.
Двома руками воно одразу якість інша, бачите? А якось однією рукою воно не дуже. Ось така краса. І ще в мене є іграшка, мені подарували у подаруночок, дісталася ось така іграшка, така мишка. Також, бачите, зі старої колекції вона так красиво оформлена, літери зелені. Тож давайте її також відкриємо і подивимось з вами, що там знаходиться. Ось прийшлося перепідключитися, щоб ви краще побачили, що тут мишка. Я вже намагаюся знімати так, щоб ви побачили краще іграшку. Вона маленька, така дуже прикольна і дзвенить. 2000 рік написано. Ось. Спробую. Бачите, трошки дзвенить. Не дуже видно, але ось такі в мене, ось бачите, ось такі в мене вийшли покупки новорічні, окрім зайки. Але ось така ось в мене є краса. Дякую, що передивилися зі мною покупочки. Напишіть, що думаєте ви про іграшки Hallmark, чи маєте ви такі, чи ні. В мене колись у дитинстві були листівки Hallmark Design, і вони були, ну, відрізнялися від інших, це точно я пам'ятаю. А іграшок не було, мені здається, ну зараз іграшок в мене таких є. Завдяки одній прекрасній феї, яка нас надихає на ось такі різні сюжети і процеси. Дякую, що додивилися до кінця мої покупки. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові якісь відео. Усього вам найкращого, мирного неба. Нехай все буде добре. До побачення, до зустрічі!